Міноборони Росії повідомило про старт масштабного українського наступу. Начебто з четвертого червня Україна почала просуватися на п'яти ділянках фронту. За версією росіян, Зе Ес У наступають вздовж цілого південно-донецького напрямку. Тим часом у Центрі стратегічних комунікацій Зе Ес У попереджають про активізацію російських інформаційно-психологічних операцій. Телеграм-канали окупанта почали поширювати начебто недостовірну інформацію про бойові дії Зе Ес У. Вони можуть брехати про контрнаступ, його напрямки та втрати української армії. Для цього росіяни навіть підготували старі фото та відео з підбитою технікою, загиблими та пораненими. Напередодні у Міноборони опублікували кадри, де військові нібито натякають про наступ і закликають дотримуватися тиші. Це відео навіть побачили у тимчасово окупованому Криму. Там невідомі атакували місцеві пропагандистські канали. В результаті на їхньому телебаченні показали український ролик. Нагадаю, раніше президент України сказав про готовність Зе Ес У звільняти території. У своєму нещодавному інтерв'ю американській газеті Wall Street Journal Володимир Зеленський заявив, що українська армія готова до контрнаступу. За його словами, на звільнення території може піти багато часу, однак чекати більше не можна.